На Закарпатті паводкова хвиля наближається до кордону з Угорщиною. Рятувальники очікують, що у Чопі Тиса підніметься на 8 метрів. Однак розраховують, що тамтешні берегоукріплення витримають. Збитки, які бурхлива вода завдала Закарпаттю, чиновники попередньо оцінюють у 2 мільярди гривень. Таку велику суму пояснюють тим, що найбільше постраждав не приватний сектор, а берегоукріплення та сільські дороги. Жоден будинок не зруйнований. У більшості випадків вода залила тільки підвали хат. Закарпатські водники сьогодні отримали допомогу від угорців – 100 тисяч мішків для піску. Вже наповнюють їх та укріплюють береги там, де ще чекають на стихію.
Понадобились мішки, і вони передали з піском, вони передали 100 тисяч мішків з піском, бо основну нам погоду поробили отакі от, як ви бачите, маленькі потічки, які йшли з високогір'я.